Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги приїхала, <coughs> перепрошую, бензопила на ремонт. Коса, перепрошую. Ну що, бачимо, нічого в нас не крутиться, все заклинило. Як має бути. Значить, дивимося. Дуже, звичайно, то все цікаво стає мені. Знаєте, з другої сторони береш і нервуєшся. Так, лийте по 20 грам, лийте. Я буду мав роботи більше на середині міста. Ну, не доходить до людей і все. Хоч ти що би не казав. До речі, бачили на попередньому відео, де я косив. Люди цікаві питання задають. При тому, ніж щось писати, уважно, прошу переглянути, а не перемотувати. І все, чоловік пише, ту траву можна би було косити. Можна би було косити ножем. Я ж чітко наголосив у відео, що ніяким ножем мені не треба косити, в мене корови нема. І на покоси я то не збираюсь класти. Хто буде то сіно сушити і що з ним робити? Тому я завжди там кошу ліскою, друзі. Барабаном мусив перетяти то все, тому що не було можливості приїхати швидше. Перепрошую, бо то вже би другий раз мав коситися. І перетяв, ну трошки більше пішло бензин, але зато буде дрібне. Щось вітер роздує, щось загромадиться, викинеться і все таке, розумієте? Ну мені покосів не треба. Питання раз, кажу, будьте уважні перед тим, як писати, і уважно дивіться відео, я чітко наголошував, що мені не треба на покоси класти. І ножом, я сам дуже добре знаю. Бензокосою я вже кошу, друзі, 13 років. Пилами вже ріжу 22 роки. Отаке от. Раніше, коли не було бензокоси, то ручна йшла в рух. Може хтось застав і вміє то робити, ні? Особливо. Добре, тепер так. Що тут у нас сталося? Дивимося. У нас тут так гарно все сталося, що просто аж душа радується. От як я його маю витягнути, скажіть? Вибити. От що я маю робити? М? То просто дурдом. Яким чином вибивати діда?
Вроді щось там йде потроху. Зараз чекайте. А, до речі, цікава річ. Зараз ми ще подивимося. Я вам скажу одну ситуацію. <clears throat> Зараз, зараз. Треба бензин вилити. А бензин у нас взагалі бомбезний. Зараз. Ну, коротше, щоб багато вас не мусолити, пила заклинила, друзі. Ви вже бачите. Раз я вибиваю. Ми зараз то діло будемо. Так, беремо, пхаємо викрутку і випресовуємо то все діло. Як би то не виглядало. О, пішов дорогенький наш поршень, тепер звідси. Якому вже, перепрошую, дупця прийшла. А тепер зараз ще щось покажу. Саме таке цікаве, що мене... О, все. Вже нам не треба нічого стукати, гримати. Тепер увага. Самий цікавий момент. Самий цікавий. Ви мені будете щось доказувати про ваших 20 грам. Народ, лийте хоч 5 грам. Не 1 до 10. А 1 до 10 це буде у нас 10 грам. 1 до 50 це в нас є 20. Що вам то говорить? А, дивіться. Чому такий сірий поршень? Чому? Хотіли сте 20 грам? Маєте. Дивіться, тут аж вже проурало так люденьки добрі. Все проурало. Нема, навіть я вам нічого не показую, бо тут задниця, тут видно по поршню, дивіться. І що? Вихлоп, друзі. Температура. Все зажарило. А тому що тертя йде на дуже, як говориться, мінімальній суміші. Що у нас тут? Дивіться, сухо в просторі колінвальному, в кривошипній камері. Дивіться, колінвал сухий, ви в мене таке в косі бачите. Ви в мене в косі бачите. Все змащене. Весь колінвал є в маслі, коли я пальцем потягну. Що то говорить, га? А знаєте чому? Тому що спочатку суміш йде сюди під колінвал, вона маже, а тоді йде горіти по продувочних вікнах от сюдою. Аж тоді горить. Чому тут сухо? 20 грам? А де жирність, народ? Де жирність? Чому ви будете говорити, що ви там працюєте своїми 20 грамами, модними маслами, там штілями, ультрами? Перепрошую, до сраки ті ультри, якщо нема жирності в бензині. Ну як я ще можу сказати? Ну не доходить до людей і все. Лийте чистий бензин. Я буду мати більше роботи. Чи другі майстри, наприклад. Розумієте? Ну як інакше ще говорити? А як інакше говорити?
І все. Так. Тепер, що саме цікаве, хочете, я вам щось покажу, ще один доказ. Я так заглядав. Зараз я випсикаю. Увага. То просто жах. Ви бачите, яка бензина? Що тут таке є? Добре, дивимося далі. Ай-яй-яй-яй-яй. Що то за бензина? Що то за розбавлення бензини, га? А потім будете говорити, що воно все працює. Ну, що я можу сказати? Вроді таке, як трохи старувата, а може ні, ну то дурниця. То просто завал. Я не маю слів. Я не маю слів. Так, треба трохи дати йому масліця. Все, нерви перейшли. Дамо, хай собі димить. Ой, буде багато диміти. Народ, хай димить, комарі не будуть сідали на вас. Невже ви того не розумієте? А тепер без жартів. Бензокола, коса або бензопила вам буде диміти тільки ще на холодному двигуні. Коли двигун вже буде гарячий, суміш горить достатньо суцільніше, більше, тобто вся згорає, тому що на холодну двигун випльовує, друзі. І не згорені частинки палива йдуть в вигляді димності більшої. Тобто якась процентність викидається через вихлопну трубу на основі того, що не згорає, ще не прогрітий, бо тому що взяти навіть в консервну банку, наприклад. Хочете для експерименту, налийте звичайної бензини сюди, запаліть, ну там, скажімо, купачок від масла, наприклад, та? Вона горить одним полум'ям. Коли ви бензин нагрівається, починає кипіти, і він починає вже горіти досить серйозніше. Ось. То говорить про те, що вже утворюється з бульок оце, що кипить, пари, і оці пари горять, і полум'я набагато в рази більше.
От. Тому, кажу, холодна бензокоса чи пила завжди буде диміти, друзі. Спочатку ви заводите, вона димить, потім трошки починає то все вже там горіти, туди-сюди, і починає диміти. Потім, коли ви вже йдете в роботу, вона перестає диміти, друзі. Практично диму і не видно. Якщо ви ще залили пів синтетику чи синтетику, там взагалі диму не буде. Навіть, ну, мінералка, то таке я користуюся мінералкою, ви знаєте, диму обмаль. Дивишся ззаді за собою, якщо по косі, комарів нема. І диму мінімально. Ну, хай собі буде дим, ну ви ж дивитеся вперед і дихаєте. Тепер так, свічка, увага, колірна діагностика двигуна. Дивимося. Бачите, яка юбочка? Перепрошую, спідничка. Спідничка є. Бачите, який сірий нагар. Що це говорить? Це говорить про або бідну суміш, або мала кількість масла є. Тут електрод нормальний. В принципі нормальний. Можна нарікати на те, що її зажарили. Зажарити можна її при поршню нормальному, нормальній суміші. І можна постаратися, але ви бачите, який тут нагар сивий. То говорить про те, що мала кількість масла. Хочете економити на маслі, друзі, хто там в економістів бавиться. Бачите, добре масло, але мало. Дивіться. Хочете економити на маслі? Економте, зато будете ремонтувати. Отаке, не шкодуйте. Запам'ятайте, ще раз говорю, що масло, спочатку паливо в двохтактному двигуні у нас поступає через впускне вікно. Пішло поршень вверху. Воно пішло вниз. Коли він затягує, туди йде вже, тут горить, наприклад, такт. Він вверх і він тягне з карбюратора паливо. Пішло сюди вниз. Колінвал маже два підшипника колінвала, два сальника колінвала, голковий підшипник внизу на шийці колінвала. І дивимося голковий підшипник вверху під поршнем. Тоді поршень в нас опускається вниз. Під дією тиску, який опускається поршень вниз, по продувочних вікнах 1, 2, бачите, показую. Суміш, яка попала з карбюратора, яка вже все змазала, так, змазала, якщо 20 грам, треба подумати, чи воно добре маже. Змазала. Йде по продувочних вікнах догори. Бачите, ось. Пішло сюди, сюди. Коли поршень внизу, воно відкриває продувочні вікна, і суміш втікає вже на простір над поршнем. Також та суміш частково мастить циліндр отут.
Та не частково, а добре. То, що ви там налили масла, стільки й змазало вам. О. Всі чомусь упираються, знаєте, буде закоксовувати. Перепрошую, засирати, а не закоксовувати. Вже дістало то просто. То, що я тут говорю, то це все є, як говориться, з практики моєї давнорічної. Прошу тут не вимахуватися, тут щось не говорити і не доказувати. О, таке от. Тепер далі. Я вже нервовий, слухайте, з того всього, вибачте, ну, але нема ради. Воно тут все змастило і починає то все діло горіти. Тепер різниця, друзі. Різниця в... А, у нас ще щось тут і виломалося, приємно, бачите? То вже поршень цікавий такий, ну. Ну, вже й подерло з боків, куски якісь там пішли. Не знаю чого, зараз, зараз, зараз. Ну а як же, воно вже так поліз той алюміній, що люди добре, з боків все прожарло, тут треба все вимивати і чистити і тому подібне. Бачите, о, кусочки алюмінія є. Зараз будемо все мили. Бензин, компресор, хімія, то все вимиваємо, заливаємо. Ну, одним словом, буде забавки. <clears throat> І в тому випадку, бачите, я перебив себе. Багато не хочуть лити людей більшу кількість масла, боячись, що там закоксує. Друзі, нормальне масло, яке не має вмісту воску, ви вже дивилися, знаєте, по моїх минулих відео дуже багато завжди наголошую. Нормальне масло вам ніколи не закоксує. На це впливає ще карбюратор, правильне налаштування його. Раз. Масло, яке не має вмісту воску великого, може бути і недороге, друзі, масло, але перевіряйте кожне масло, яким ви користуєтеся. Перевіряйте, а то добре масло чи ні? Я кажу, я його не перевіряв, вам не скажу. Я мушу зробити експеримент, тоді буду говорити, чи воно добре, чи воно не добре. Добре. І коли ви дали належну кількість масла в циліндр, тобто в бензин, воно все маже. Воно все маже. Візьміть з машини масло, наприклад, у вас там йде 3,5 чи там 5 літрів масла. Неважливо. Візьміть половину масла, злийте і розбавте його соляркою, наприклад. Ну там бензином, щоб воно було менша кількість того жирності. Що вам буде? Та зараз, звичайно, що полетять шатуні вкладиші і корінні з колінвала. І до побачення, мотор застукає. Бо тому що нема нормальної змазки. Коли ви лиєте масло, добру кількість, у вас все мажеться. Це є раз. Ваші підшипники, сальники і голкові підшипники всі ходять. 6 вузлів мажеться, друзі. 6 вузлів. І сьомий в нас буде поршень з циліндром. Тим же ж маслом мажеться весь поршень. З циліндром. Нормальним маслом, наголошую.
Також, коли ви лиєте нормальну порцію масла, воно буде являтися вам як запобіжником для перегріву. Розумієте, йде краща плівка масляна. А тобто йде легше тертя, йде менший нагрів. І тут же утворюється, знаєте, зразу як такий запобіжник, що воно ви не перегрієте, не зробите отих от чудес. Ось. Пізніше нормальне налаштування, друзі, карбюратора, щоб не була забідна суміш. То говорить про то, буде запобіжник від перегріву. Бідна суміш, як ми знаємо, буде температура горіння вища. І буде також суміш буде йти, тобто більш пісніша. Навіть якщо ви дасте нормальну кількість масла, і ви трошки недобре відрегулюєте карбюратор, воно компенсує оту бідноту суміші. І вже буде плюс частковий. Навіть якщо там по незнанню неправильно трошки налаштуєте. І все. Але знову ж таки кажу, лийте нормальні масла. Про масла відео є в попередніх відео, прошу не полінуватись, подивитись. Тут не буду зараз нічого розказувати, що як і від чого відрізняється. От і все. Я вже то багато раз говорив, прошу уважно дивитись, не перемотувати, бо, напевно, для себе можна щось з себе взяти. Для того хочете, мотайте, ваша справа. Потім пишете всякі коментарі про те, що я наголошував і говорив, а ви кажете, а тут треба ножом косити. Я ж чітко біло говорив, що треба спочатку, як говориться, взяти мені ліску, барабан, тому що мені ножом не личить там косити. Не підходить, бо тому що що я буду з тими покосами робити? Ви приїдете, то сіно заберете, погромадите, посушите, копиці поскладаєте і в стодолу заберете. Ні. Ну то для чого мені тоді ножом там косити? Просто бо то буде легше і менше бензину. Я то знаю, друзяки, що то буде менше бензину і тому подібне. Але тут ліска справлялася нормально, ну пішло пару літрів більше, але зато я не маю проблеми з тою травою. Пересік насічку і до побачення. Все. Так що отаке. Ну, і на рахунок того всього. Отака ситуація, друзі, по маслах. Бачите, і також в пляшках то, що я масло зберігаю, нічого йому не є, тому що жирність не втрачається, тобто бензин нічого не розкладається з маслом в гіршу сторону, воно свою роботу робить. Я, знаєте, навіть не раз роблю. Пляшка з маслом, вона постояла трохи там, та як ви кажете, 2 тижні, чи розбав норму, скільки треба викосити. А я ще можу капнути трошки масла, закрутив і все. І ви добре бачили, нагарів нема. Скоро, напевно, так раді цікавості можна буде розібрати косу свою з Віндзор Про поршневою, з сумішу 50 мл до літри палива. Ви побачите, який в мене поршень, який нагар, чи не нагар, і робота циліндра, і чи лишилося мені самому цікаво та сіра фарба, наскільки де воно там витирається і тому подібне. Так що отаке. Отака от, друзі, справа з тим всім. Так що думайте, гадайте, хочете там, що хочете, виписуйте там, ну, але в загальному Знаєте, як одного піяка я знав, ну, хай з Богом спочиває, він файний дядько, бо бачите, горілка сильніша. Горілка для мудрих людей. Не пийте, хто не може, і не беріться до того барахла. Отаке. І цей. Значить, я кажу, чого ви п'єте? А він пішов за 100 грамами десь там. А сантехніком працював він. Ну, то таке, з людьми робота. І каже, я пив, п'ю і буду пити. Бідака вже не п'є, бо його нема. Вже пішов з того світу, але чоловік був хороший. І я так кажу. Я лив, лию і буду лити нормальну порцію масла. Задля того, бачите, що робить температура? Задля того, щоб в мене працював добре мотор. Я вже то наголошував і 100 раз показую. Хто тепер свіжий зайшов на канал. Поршнева музейна з моєї бензокоси, друзі. Китайська 52-кубова коса, яка відпрацювала 300 літрів палива. Ну, поршень я витер, але дивіться, чомусь кольця там не залягли. І каналки не є такі дуже брудні. А витерло аж оцю, бачите? Ні одного перегріва, друзі, нема. Вона працювала, я її можу зараз поставити, і вона заведеться на тій поршневій. Питання в тому, просто вже потужності не буде як такої, бо вже он роздовбане все. Вже є зазор в поршню. І між кільцями там трошки. Отаке. Так що таке, друзі? Не шкодуйте, лийте нормальну кількість. Нам потрібна жирність. Хочете, щоб ті колінвали, то все ходило, то треба лити. Треба лити масло і нормальне. Залиєте поганого масла. Повірте, що неякісне масло неякісне і при 20 грамах теж буде коксувати по-своєму. І будь здоров. Тому що віск свою роботу робить. І все. А то, що, як говориться, говорять там, вон інженери, хай собі говорять. Інженери косили руками, вони розбирали ті інструменти після 10-річної роботи, чи 3-річної, чи 5. Вони бачили результат того. Чи вони собі по фізиці просто припустили, отак буде нормально і тому подібне. Щастя, здоров'я, хай собі так говорять. Але практика показує зовсім інші речі. І тому і все. Я в свій час лив по 40 мл. В свій час, колись давно. Ось. А тепер, вже останні роки десь, не знаю, років 7, то я лию по 50 і то є добре. Ще раз наголошую, в радянській бензопилі Урал при обкатці, по книжці я вже то говорив, йшло 66 грам на літр палива.
При обкатці ця обкатка тривала 25 годин. Потім, після 25 годин, книжка говорить перейти на норму 1 до 20. Тобто, значить, 50 мл на літр палива. Все. І на тому кінець. І Уральчик в мене працював, дякувати Богу, нормально, і поїхав людині, відпродав, бо була в ідеальному стані, нічого не було міняно в ньому, тому що не було потреби. І повірте, він багато відрізав, дуже багато відрізав. То саме моя перша пила, і я найбільше нею відпрацював. Роки молоді були, і на дерева приходилось лазити з нею. Ну так, на якусь розвилку ставав і зрізав гіляки. Понятно, що як білочка по тоненьких гілях не ліз. От і все. Тому отака от ситуація з тим всім. Кажу, не шкодуйте, не жалійте. Ну, лиєте 20, вам подобається, то лийте собі 20 грам. Але щоб потім не було нарікань. Ультраштіль, ультразелено-фіолетове, яке воно там є. Бездимне. Комарам даєте життя, ну що зробите? Ваша особиста справа кожного, але я раджу лити стільки, щоб ви тут до мене не приходили в гості з такими от проблемами. От що зараз людині казати? Зараз йому заспівати так і так. А він зараз руками розведе, та я не хотів ні нічого, ну що? А що робити? Навіть чи по назнанню зробив, то все перегрівся. Колінвал добре, що не посинів. Тут все в порядку. Ще встигло не посиніти, бо зажарив поршень. І все. Так що якось так. Тоді добре. Напевно, будемо з вами прощатися і до нових зустрічей. Всім па-па. Трохи я се понервував, але мені вибачте. Пишіть адекватні речі в коментарях. Уважно, перед тим, як щось писати, уважно переглядайте відео, про що я говорю, а не таке, знаєте, людина написала так і так. А я кажу, прошу уважно передивитися ще раз. І все. От так що така ситуація. Добре, друзі. Напевно, тепер до нових зустрічей. І всім па-па. А з вами був Мотогараж Андрія. І професорські окуляри, друзі. Так. Які вже скоро, певно, треба міняти, бо вони вже скоро розваляться. Тут вже все тютю. Вже болтається мені. Все, до нових зустрічей, друзі. Всього вам доброго, па-па.